Всім привіт! Сьогодні знов-таки нестандартного формату моє відео буде. Покажу вам свої пересадки, які я зробила приблизно місяць назад, трішки більше як місяць. Ну і який результат на сьогоднішній день, що росте, як розвивається. Отримала ось такого красеня. Бігліпчик, метелик. Горщик підписаний. Симфонія. Але він прийшов в дуже такому незадовільному стані. Бачите, корінців живих майже немає. Тому зараз буду його діставати, обробляти. Аж так, аж навіть шатається там в горщику. Шкода, звичайно, буде загубити таку квіточку. Квітка дуже велика, об'ємна. Ось така. Ну, постараюсь. Я, звичайно, не люблю цих процедур. <clears throat> Лікувати їх у мене не дуже ще поки що виходить. Ну, але ж, але ж, краще спробувати. Вийде, вийде, ну не вийде, ну що ж я зроблю. Ну, ось я витягнула її з ґрунту. Корінців, звичайно, тут є, але вони сухі. Тут верхні трішки ніби тверденькі. Квітоніс зрізала. Листкова маса поки що хороша, в тургорі. Ну, буду старатися. Зараз я її побачу, зачищу корінці, попідмазую і буду пробувати садити. Так, ось що в мене лишилося з кореневої. Ось так я її зачистила. Зараз шийку обмажу кісточкою топсином. От, підсушу і буду садити. Так, ось така посадка в мене вийшла. Я на дно положила крупні шматочки кори, потім волокно, трішки приложила з боків живим мохом. Ну і зверху так під шийку також утрамбувала кокосові, кокосове волокно, щоб вона зафіксувалася, ну і не шаталася у посадці. Корінці споглядаються крізь горщик, тому буду поставлю десь на видне місце і, відповідно, буду вже більше уваги їй приділяти. Маю засіб біплантон, буду час від часу оприскувати та проливати рослинку.
Надіюсь, з нею все буде добре. Так, покажу ще вам, як я сажу свої анюти, анічки. Ось я їх зачистила від моху. Ось такі вони мають вигляд. Коренева, звичайно, не дуже розкішна. Але буду садити в субстрат, як зазвичай, низ крупна кора. Там у мене ще трішки піноскла лишилося. Кокосове волокно, живий мох, ну і субстрат для підлітків. Буду підсипати субстрат для підлітків. Такий субстрат для підлітків дістала. Бачите, вже помішаний серамісом. Просто буду додавати потрішку по бокам. Ось така посадочка. Корінці проглядаються крізь стіночки горщика. Буду спостерігати, як вони там проснуться, не проснуться. Так як сама рослинка не така невстойчиво стоїть, тому що коренева в неї була маленька і не дуже можна було її закріпити в горщику, то я під листочки ось так навколо підложила мох, в якому вона росла поверху. До самої шийки я так відкладаю, не підкладаю під саму шийку, а так звіддаля. Дві рослинки посаджені, поставила в піддончики їх, ну і буду виставляти на полички. Завтра вже їх трішки промочу, пролю. Ну і, звісно, бірочки підпишу. Можливо, кому потрібно, то ось така моя порада, як я роблю свої бірочки, так як я багато пишу, тому купую зошити, але купую зошити, конспекти не просто такі в паперовій обкладинці, а стараюсь взяти ось таку пластикову обкладинку. Потім, коли використала вже зошит, знімаю і нарізаю на потрібні смужечки. Ну, це в мене ця така оранжевого кольору, от, попередня була темно-зелена, чорні або білі кольори підбираю вже, ну, кому як уже. От, підписала, ну і поставила. Ось так. І ще вам покажу одну новиночку. Це буде така інтрига, яка, я думаю, буде... Е... Веронічка, тихенько, будь ласка. Е, ця інтрига буде у нас, мабуть, уже чи до весни, чи до літа. Не знаю, коли вона буде, але не буду розкривати секрет, що це за сорт. Надіюсь її заквітувати в домашніх умовах. Вона не підписана, але асоціюється у мене вона з весною. Така весняна квіточка.
У нас вже кілька років весни немає. Дуже хочеться, щоб в цьому році все-таки прийшла до нас весна. Першими покажу Анни. Їх було дві. Ну, ось ця рослинка слабше розвивається. Я тільки ось тут помітила корінці, проте вони, можливо, ще не встигли пройти до стіночок, хоч тут від шийки, від шийки видно, що нові ростуть корінчики, ну і новий листочок виходить. От рослинка в тургорі, добре себе почуває. І друга Анна, ось ця. Ця трішки веселіша, як на мене, тому що споглядається більше корінців. Ось тут вилазить згори. Ну і від шийки он там відходить новенький. От такі красені. Чекаємо на квітування. Дуже цікаво цього разу, яким вони проквітують. Це вже буде шоста та сьома, мабуть, треба було підписувати їх, красунь своїх. Так, а ось це симфонія, та, яка прийшла до мене в такому складному стані. Я, якщо чесно, не, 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 не надіяла, що вона все-таки витягне. Але, як бачите, он уже перший корінець пішов. А тут біля стіночки перший корінець, ось тут зелененький корінчик споглядається. І від шийки, здається, також бачила живенького корінця з іншої сторони, мабуть. Ага, да. Ось, подивіться, який хороший корінчик лізе. Тому рослинка, я надіюсь, буде жити. І новий листочок такий свіженький, блискучий. Тут вона видала мені почечку, пробудила бруньку, але я бачила, що це буде квітонос, тому я її прибрала, щоб вона не витрачала свої сили, а хай краще нарощує коріння, розвиває кореневу роз... систему. І разом з, них, з ними я вам показувала ось цю свою новиночку, як вона сьогодні себе почуває. Ну, як ми бачимо, корінці всі пробуджені, всі в активному рості, ростуть. Збірочку я їй тут поставила, весна. І я трішки хотіла стартанути їм оці бруньки ось з цієї сторони і з цієї сторони.
Вони пробудилися. Ну, перша, здається мені, що буде квітоносик. Якщо буде квітоносик, я його знов-таки приберу. А якщо буде малеча, то малечу полишу, щоб розвивалася. Не можу навести камеру, вибачте. От. І що ще хотіла вам показати? Ага, хотіла ще показати свого білого метелика, як вже розвивається його дитинча, які вже корінці у нас досить великі. Хтось бронював його, але не пам'ятаю вже хто. Тому, кому цікаво, напишіть, будь ласка, у Viber писали. Я на каналі також е, зроблю відео, як я буду його відсаджувати, як я буду його садити. Ну і покажу тих малят, яких я вже відсадила, і як вони розвиваються. Ось, ось таке відео в мене сьогодні вийшло. Всім гарного дня, до побачення!